Отже, дорогі глядачі, ведемо, можна сказати, пряму трансляцію з крутого піке світових фінансових ринків. З-поміж усього, що валиться на нових митах, які запровадив Фредович, дуже виділяється нафта. Ну, нарешті. До речі, Трамп обіцяв, що він завалить нафту, тільки зробив він це трошки іншим чином. Він хотів зробити drill, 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 але, baby, але не через drill це зараз може відбутися. Точніше, не через drill самої Америки. Може здатися дивним, її якраз ніхто не ставив під питання, та й там ніби як знову Близький Схід розігрівається, чого й падати. І найголовніше, що буде далі, що з цього виграє, хто виграє, а хто програє, зараз будемо розбиратися по пунктах. Поїхали. Нафта пішла у круте піке буквально через хвилини після оголошення про нові торгові мита США. Причина цьому цілком очевидна. Попит на нафту покладається на ділову активність у світі, а мита, в свою чергу, цю активність знижують. Кораблі ходять менше, літаки літають рідше, люди не їздять на машинах, рація не робить, ну і ви все знаєте. Тим, що Фредович уткнув мита майже на всі країни світу, сказати, що нафта зреагувала на когось конкретно важко. В загальний казан дали всі потроху. Звісно, що чим більше економіка, тим більше на неї мита, тим гірше для світової торгівлі. Це і зараз натякаю на Китай, звісно, який тепер має якось петляти з 54% митами на ввезення до США. У решти теж картина не цукор, але у випадку Піднебесної це ще й множиться на колосальний розмір економіки. Однак біда, як це зазвичай буває, не приходить одна. Окрім мит Трампа, які підривають світовий попит на нафту, ще й вступив ОПЕК з заявою про, увага, збільшення видобутку нафти. З травня 25 року планується збільшити видобуток на 411 тисяч барелів на добу, що втричі перевищує їх попередні плани. Відповідно, нафти на світових ринках стане значно більше, тож ціна її йде вниз. До речі, наслідки мит – це, звісно, інфляція, тому що вона буде зростати. А від інфляції треба тікати. Тож ми у Львові завтра будемо організовувати захід, як втікти від інфляції. Приходьте або доєднуйтесь онлайн. Буде дуже цікаво. Безпосередньо в розмові буду участь брати я, а також Василь Фурман, член Ради НБУ, а також Катерина Бутко, практикуючий інвестор. Буде цікаве спілкування, те, як втікати від інфляції в українських умовах, що робить для це країна, зокрема Національний банк України, там є цікаві моменти. Ну і взагалі, що можна зробити, аби не втратити свої гроші. Бо, як ми знаємо, якщо гроші лежать під подушкою, вони теж потроху вивітрюються в своїй цінності. Посилання в описі, будемо раді вас бачити.
Поїхали. Ситуації навіть не допомагають рекордно низькі обсяги нових дозволів на буріння, виданих у США, і низький рівень запасів нафти у сховищах країни товстих бургерів і нарцистичних орлів. Зважаючи на значні обсяги споживання сирої нафти у Штатах, ці показники цілком можуть визначати напрямок руху у короткостроковій перспективі. Але не зараз, коли ф'ючерс на Брент пробиває свій довготривалий психологічний рівень у $70 за барель. Головне питання у всьому цьому лишається, що нам з цього всього, що хорошого, дорогі друзі, в цьому всьому? А ми зараз скажемо. Ну, влупив неадекватний дід мита на товари, нам що? Навпаки ж, падіння світового попиту знизить ціни на все. По кайфу ж, ні? А от ні. Такі дії з боку найбільшої економіки світу дуже деструктивно позначають на світовій торгівлі, як такій, і, зокрема, на здоров'ї великих економік світу. Ми все ж таки країна, яка залежимо від них не тільки в торгівлі, але й фінансовій військовій допомозі. Тому махати рукою не є найбільш здоровим рішенням. Треба все-таки тверезо оцінювати можливі наслідки, навіть якщо далеко не всі вони є такими апокаліптичними, як дехто малює. Що точно можна сказати, так це те, що подібні маневри є дуже і дуже нехорошим дзвіночком для Московії. Московська економіка дуже залежна від цін на нафту, і навіть з тим, що за санкцією стелею цін не дуже то й слідкують, спадний тренд глобальних цін на чорне золото суттєво вдарить їй по кишені. Помножте це на те, що Фредович не побачив миру в очах Пинявого, через що наклав санкції, поки маленькі, але чекаємо щось посерйозніше щодо їхнього тіньового флоту. Ну а щодо нас, навіть якщо буде світова рецесія, ми це вже писали на нашому телеграм-каналі, посилання на нього теж буде в описі до цього відео. Нікуди оборонна програма Європи вже не дінеться, і нам, звісно, допоможуть. Ну і, звісно, макрофінам нам теж допоможуть. Ми більше наразі залежимо не від того, що торгуємо по світу, хоча це теж значна частка наших прибутків, і основу ми, звісно, направляємо на оборону країни, але ми ще й залежимо від допомоги від європейського товариства і інших країн, які розуміють, що нам треба допомагати. Тож допомога буде, і ми цю світову рецесію і трансформацію все ж таки зможемо пройти. А от Московії, де брати гроші, невідомо. Буде <laughs> іронічно, якщо їх підкине Трамп. Ну, це, звісно, цього не буде, але було б дуже смішно. Good, good friend guy. Ну, ви зрозуміли. Все буде добре, дорогі друзі. Не дивлячись на те, що все буде і складно. Але у нас уже складно не перший рік. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення.